And all the world uh, need to know about Rabbi Nachman. Rabbi Nachman, it's, it's the best doctor in the world.
Весь світ має знати про Рабі Нахмана. Це найкращий лікар у світі, і тобі він потрібен, потрібен для того, щоб вилікувати душу.
The rabbi is uh, Nach, Rabbi Nachman.
Ми приїздили в Україну до могили святого Рабина Нахмана. Ми приїхали до його могили, щоб разом помолитись на початку єврейського року. І з усього світу, Сполучених Штатів, з Європи, звідусіль приїжджають люди, і це буде благословений рік для всіх. Також за вас ми молимося за Україну. Все має бути мирно.
Just minute, just minute.
Uman, Uman, Uman.
Mister, Mister, do you speak English?
No. No, Uman, Uman.
What, what you say to Uman?
Що, що кажеш?
Uman, Rabbi Nachman.
І, і,
Good Uman.
Да, good Uman.
Ah, good, good.
Rosh Hashanah.
What you think? Uh,
Що ви думаєте про Умань? Що для вас момент Рош га-Шана?
Uh, Rabbi Nachman, Doctor Good, Lev,
Soul, soul.
Soul. And
Робі Нахман, лікар душі. Дякую.
Ми почувалися в безпеці завдяки армії. Раніше були часи, коли я не почувався безпечно в Україні, бо на нас дивляться і ми, напевно, виглядаємо трохи дивакувато. Вони зазвичай не бачать таких незвичних людей, може тому. Але коли вони знайомилися з нами і ми спілкувалися, все відбувалося дуже гарно і жодних проблем немає.
Прикордонники перебувають у постійній взаємодії з державними органами та організаціями, що забезпечують супровід паломників. Більшість з них подорожує організованими групами, а всі процедури на кордоні проводяться у відповідності до вимог чинного законодавства України.
Дякую. Не спасибо. Дякую.
Как дела also?